Так, пригаємо сюди. А ні, сюди пригну. Перепригну Ягура. Давай, лікар, пригай до мене. Хорошо. З- Зелене світло. Три, два, один. Красне світло. Світло. <laughs> Тирірірін, тирін. Ай, тирірірін, тирін. Три, два, один. Зелене світло. Я не знаю, пригну на оце. Хоп. Бац. Моя черга. Ай, я держусь на краєчку. І стоп, я не вгадав. Хм. Він случайно зламав. І те, і те. Буває. А, я не вгадав. Я вижив, я вижив, я вижив. Ай. Ай, ай, ай. Ай, нога. Іди сюди. Ай, нога, ай, ай. Ні. А, я держусь. Х, е, х, е. Давай, пригай. Ах, я бачу там мелон. Сюди пригав. І треба. Попробуй на те пригнути. Давай. Х. Так, давай. Воно правильно. Тут, я помню, хлопці проходили отак от і пригнули сюди. Крас зелене світло, three, two, one, go. З сьомою грою ви дуже гарно справились. А зараз <laughs> повертайтеся до себе, додому. До, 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 додому?
Стоп, а де охранники? Вони й досі не прийшли? Походу, да. Ого, сім ігроків вибуло. Капець, як багато. Їх, по-моєму, скільки вибуло? Я забув, сім, да. То есть, получается, їх три. Ні, чотири, да, чотири. Ігра не дойде. Ваш баланс составляє. Ось, ось скільки. І ваша копілка буде заповнена через одну гру. Вона буде фінальна. Новеньких додати не будемо. Я, кстати, знаю, яка буде последня гра. Яка же? Игра в кальмара. Ні, не вгад... Ні, не вгадав. Стоп. Наші ж ігри міняються, якщо ти тут вже третій раз був. What? Ого, яка копілка величезна. Ага. І так, игроки, пройдіть на последню гру. Вона буде називатися Друг, ти куди? Щас прийду. Хочу його зарізати потихеньку. Типа, і так, щас проповзу, щас проповзу. І так. Треба крізь нього проповзти. І так, да, мене попросили, щоб вас до вас прийти і пригласити вас на последню гру. І так. Да. Так як і в мене гра недоработана, як ви знаєте, то прийдеться все заново робити, бо вона кокаїна. Тиририрін, тирін, ай, тиририрін.
У вас кудись один игрок дівся. Хм. Я хочу зарізати. Щас ножа в спину. Ай, крыса! Ах, ніякої последньої гри не буде. І помри, зараза чокнута. На, на. Ай. На. На, помри, зараза. На. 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 А. А. На, тупак. Я йому тіло розрізав. На. Що на? А ти його виключила? Щас. Все. Я з ним покінчив. Пора свалювати. Свалюємо, пацани, свалюємо.